Є щось вельми надихаюче в тому, щоб самостійно дістатися до вершини гори. Я не знаю. Це важко виразити словами. я не знаю, але саме це приносить душі приємні відчуття. По ту сторону пригод. Я збираюсь дійснити сходження на гору Снефілс. Вона знаходиться на хребті Сан Хуану, Колорадо. Дуже красивий хребет. І, отже, тут 14 тисяч футів. Так першого дня я збираюся дійти до блакитного озера. Там є три озера, і я не впевнена, біля якого зупинитись. Нижнє озеро має гарні місця для табору, але це далеко від стежки. Другий день великий день. Встати треба дуже дуже рано і піднятися до перевалу блакитного озера. Там я збираюся надіти каску і почати сходження на південно-західний хребет, і це підйом класу 3, Тож я думаю, він буде включати в себе роботу і руками, і ногами при сходженні. А ще буде трохи ризику і трохи крутизни. Я встану на вершину, подивлюсь навколо та благоговійно зітхну. Потім на шляху донизу є сідловина. Яр дуже часто наповнений снігом, і в цей час року може бути заледенілий. Отже, я сподіваюся, що це не буде проблемою, а буде можливістю. Я народилася і виросла в штаті Колорадо. Ми з сім'єю завжди виїжджали на природу з наметами на кілька днів. Але ми ніколи не ходили в похід, не робили сходження на лижах, хоча й жили в Колорадо. І я пам'ятаю, в дитинстві я дістала журнал Бекпекер і вночі взяла ліхтарик і під ковдрою дивилася цей туристичний журнал. Я сказала собі, що одного прекрасного дня я буду йти цими красивими луками, або підніматися на красиві вершини, або прогулюватися навколо цих глибоких бірюзових озер. Отже, після першої виплати податків я витратила кожну копійку на туристичне спорядження. З цього моменту я почала ходити в походи. Пройшла стежку континентального вододілу. Я купила гірський велосипед, купила морський каяк. Я почала підніматися у гори, займатися вінсерфінгом. Я займалася всіма екстремальними видами відпочинку, якими тільки могла. Тут, у Колорадо близько 50 вершин. Ця більша за 14 тисяч футів. Я піднялася на 30 з них. Сподіваюсь, сподіваюся, буде 31-ю. Я не впевнена, що я подолаю їх усі. Думаю, що занадто боюся, щоб піднятися на всі. Ця трохи страшна для мене. Тож я ймовірно не зможу подолати їх усі. Але насправді це не на найголовніше. це просто привід. напевно на більш ніж половину 14 -ти тисячників, на які я піднялася, я зробила це сама, тому що в першу чергу у мене немає нікого знайомих, хто досить хоробрий або досить безтурботний, щоб піти зі мною. Це головна причина. Ви знаєте, кожен стикається з вибором або зробити це самотужки, або не робити цього взагалі. Я вирішила робити це самотужки. Це може бути водночас збадьорюючим і страшним. Це бадьорить, тому що всі рішення, які я приймаю, мої всі небезпеки, які я повинна оцінити. це мої рішення. А тут ще це егоїстичне почуття, що я можу піти або зупинитися і так швидко чи повільно, як я хочу. Так що тут є почуття незалежності Добре, коли є інша людина, щоб допомогти оцінити тобі небезпеку. Чи не занадто стрімкий схил? Наприклад, це правильний маршрут. чи повинна я розвернутися, чи не збилась з курсу? іноді просто чудово, коли ти в гарному місці можеш звернутися до когось і сказати. Нічого собі подивись на це для того, щоб поділитися цією красою з кимось ще. Таким чином, знаєте, це свого роду недолік того, що ти один. але є щось вельми надихаюче в тому, щоб самостійно дістатися до вершини гори. Я не знаю. Це важко висловити словами. Я не знаю, але саме це приносить душі приємні відчуття. наприклад, потрібно було прийняти рішення, чи слід зупинитися на нижньому озері або продовжувати йти ще милю або півтори. Верхнє озеро знаходиться вище межі лісу. Так що, якщо погода трохи сумнівна, можливо, ви не захочете підніматись туди. Отже, я вирішила зупинитися. Ймовірно, я зупинилася трохи раніше ніж мала. Я маю на увазі єдиний вибір: це залишитися тут, хоча мені не подобається зупинятися занадто рано. Озеро тут гарне. Можливо, завтра вранці, коли потрібно буде пройти зайві півтори милі, буде дещо шкода, але не зараз. Сьогодні підйом в досвіта. Перш ніж прокинуться, усі інші живі істоти. Це спроба всунути у себе сніданок, тому що сніданок ніколи не буває хороший настільки рано вранці. Це упаковка рюкзака та інші приготування до походу. і потім починається шлях крок за кроком для того, щоб дістатися до перевалу блакитного озера. Я хотіла б почати сходження до альпійських вершин, що означає дійсно ранній підйом. І тому я хотіла почати в досвіда. і таким чином це свого роду психологічне залякування. Просто надіти на голову ліхтар і йти стежкою, тому що все, що ви можете бачити, це стежка і нічого більше не видно. Тож можу лише чути звуки, які здається чомусь посилюються у темряві. «Звук потоків голосніше, а потім, звичайно, завжди є речі, які гуркочуть у нічний час. у страху очі великі, тож починаєш думати якось так. О, сподіваюся, це не ведмідь. Напевно, це не пума або щось подібне. Це все нерозумно, але що є, то є. Але, як на мене, милі швидко минають у темряві. Просто ну просто йти свого роду тренування для органів відчуттів. так, що це хороший початок. в поході на самоті є деякі переваги. Щось ви отримуєте, щось втрачаєте. Це відбувається з більшістю речей. те, що набула для себе я в першу чергу, духовне Це, певно яскравість, краса перебування тут на самоті. І найбільше з цього я думаю, найцінніше можливість бути у тиші. Зупиніться і пізнайте, що я Бог. І я думаю, більш того, бути однією на природі для мене означає можливість гостріше відчути Божу присутність. І у мене є зв'язок з ним тут. Що я не десь іще, а саме тут. Це бадьорить. Це змушує мене відчувати радість життя. я усвідомлюю наскільки яскравим є життя, коли я тут. Але недоліком є те, що ми істоти соціальні і ну, я думаю, що нам також притамане обмінюватись досвідом. А саме цього не вистачає. А потім такі дрібниці, як те, що важче поставити на самостійно, самостійно. Якщо ви забули свій посуд, то нема у кого позичити, і подібні дрібниці. Я думаю, що переваг більше ніж недоліків. Я напевно вирушила б у похід з кимось, якби був цей хтось, хто пішов би зі мною. Та я ціню я дорожу моїми походами самотужки. Я б не проміняла б їх ні на що. Так. Так, ось я нарешті на вершині перевалу Блакитного озера. Фух, і я збираюся зупинитися зараз і вдягнути додаткове спорядження. каску. Особливо, коли я оглядаюся, для мене місцевість має дійсно зазубрений нерівний вигляд і, начебто, є хорошою. Технічною проблемою цього сходження на гребені так чи інакше буде пошук маршруту. Я хочу продовжити його в класі 3. Я маю намір максимально обезпечити подальшу подорож. Та все ж буде вдосталь екстриму. Ще одним завданням буде знайти ущелину, яка переходить у сідловину, спускається з гори. Бо це просто велика ущелина. Якщо я її не знайду, тоді вийду на відкриті виступи і блукатиму місцями, у які не хотілося б заходити. Напевно, найнебезпечнішим буде якщо якась хижа тварина, що заблукала, натрапить на мій слід і піде по ньому. Завжди є така можливість. На горі перевалу Блакитного озера шлях не позначений, і це додає трохи більше пригод. Іноді уздовж ярів і маршрутів немає ніякої стежки. Ці невеликі купи каміння це купи породи. Це і є щось на зразок вказівки для мандрівника. Аго, цей шлях пройшов хтось інший. Коли я вперше почала здійснювати підйоми, я думала, що це найкращий шлях. купи каміння не завжди означають шлях, яким хтось пройшов. На цьому маршруті. Купа каміння зустрілася лише один раз. Це досить приємно бачити ці камені. Це були камені, які позначали вхід до численних ярів. Отже, вони іноді корисні. З цього зрозуміло, що все в порядку, що хтось ще тут був. Ближче до вершини дійсно не було ніяких скупчень каміння. Були місця, де люди ходили і раніше, але небагато. Має вигляд, ніби звірині стежки, стежки оленів. Обирай свій шлях сам. Коли ти самотужки долаєш клас 3, з'являються певні думки. у будь-якому випадку я роблю паузу трохи раніше. Я роблю підйом класу 3. Я піднімаюся в інший спосіб, коли я на самоті, ніж коли я роблю це з іншими людьми. Перш за все, я дійсно більш обережна. я просто не ризикую. Якщо в чомусь я не певна, я просто не буду робити це. Хоча розумію, що це реально. Це безпечно, що можу зробити це Але я просто надміру обережна. Я намагаюся обрати найбезпечніший маршрут, хоча можна замість того обрати для підйому цікавіший. І знаєте, я думаю, я більше дивлюся вниз. Я вважаю, що я дивлюся вниз, і думаю, якщо я впаду, що тут відбудеться? Що тут відбудеться? Це просто було кілька місць, де мені було некомфортно, і це нормально. Якщо мені незручно, я не заперечую проти незручностей, але це просто, просто там, на самому краю. Я просто не думаю, що хотіла б піти далі. Я б не пішла на сходження четвертого класу самотужки. Я знаю це зараз після цього сходження. Я б сама не пішла навмисне на сходження четвертого класу. Я думаю, що йдучи на самостійне сходження, потрібно дуже ретельно оцінити ризик. І люди прокладають маршрут по різному. Вони прокладають маршрут по різному, відмічають межі, як далеко вони готові зайти. І коли я піднімаюся одна або йду сама в похід, я відсуваю цю межу більш далеко ніж коли я йду з іншими людьми. О, так. Oh, yeah. Отак. так. це неймовірно. Фух. Oh. Oh, ми дісталися до вершини. Я так рада бути тут. По перше, є щось захоплююче для душі в подібному пейзажі. По-друге, докласти зусиль і побачити такий пейзаж. Величні скелі, пройти гарний маршрут, виконати авантюрне сходження. це все робить життя різнобарним. У вас з'являється почуття. Виконаного обов'язку, як ніби ви внутрішньо зітхнули, все в порядку. я зробила це безпечно. Сходження це тільки половина пригоди. Інша половина пригоди це безпечно спуститися. Одна з речей, які мене понад усе турбували в цьому підйомі. Це спуск. Це пошук ущелини, яка приведе мене до яру, до виходу. Є цілий ряд ярів з виходом, але я хочу, я хочу один. Отже, я почала спуск і без проблем знайшла ущелину. Це дійсно було очевидно, і тільки но ну, я подивилась донизу, зазирнула через край. Я знала, що це була правильна ущелина. Я могла бачити, я могла бачити яр. Тож потрібно трохи дертися на силу по шляху вниз через ущелину. І тепер я перебуваю у верхній частині яру. І я, дивлячись донизу, бачу один сніжник. На щастя, тільки один, але він є. І я бачу, що піднімаються люди, і вони обережно пробиралися по краю сніжника. І коли я дивилася, як вони піднімаються, мені здалося у них. Я не знаю, можливо, певні труднощі. Вони дуже важко піднімалися по скелі. Я сподіваюся, що обхід сніжника не стане проблемою. пройти сніжник. Не було занадто великою проблемою насправді. це потребувало зайвої обережності, але потім, внизу, це було дійсно неприємно сповзати по щебеню у сідловину, і це було непривабливо і не цікаво в порівнянні з першою частиною підйому. Але треба безпечно спуститись у сідловину, і тоді наступне завдання усього лише спуститися дуже стрімким схилом. До самого його дна Так, спустившись з перевалу блакитного озера довгим серпантином. Внизу я помітила гарний перевал: блакитне озеро. І Я вирішила зупинитися і трохи там відпочити. Тож я лягла. приємне заболочене містечко, прекрасне місце, щоб подрімати. Квіти тепер на рівні очей, і я обмірковувала свій власний бізнес, трохи задрімала. Я почула шелест, розплющую очі, дивлюся праворуч. А там цей скуйовджений бабак дивиться на мене, видершись на гірку камінців, поряд з якою я відпочивала. цей бабак прийшов, поки я трохи задрімала тут. Доброго дня вам, пане бабак. Ця смішна маленька істота почала помалу спускатися з каміння і наближатись до мене. І я думаю, ну як здорово побачити бабака так близько. Але він підходив все ближче й ближче, і бабаки насправді просто милі маленькі істоти на відстані. Але поблизу у бабаків ці зуби, які дійсно гідні фільмів жахів, вони ось такі величезні. добре. Що ти збираєшся зробити? Ти збираєшся жувати? Моє ліжко? Чи що? Хлопець? Вибач? Я вибачаюсь, Він підійшов і нюхав навколо мого рюкзака за моїм рюкзаком. І коли я підняла свою камеру, щоб побачити, що це трохи бешкетне створіння робить, він уже жував сітку на моєму рюкзаку. І в цей момент я стаю дуже невічливою і прошу його досить гучним голосом, щоб він залишив мене в спокої. Але це був трохи агресивний, худий, злий бабак, який напав на мене, коли я відпочивала там. Я не оцінила це, але я впевнена, що це послугує надалі для гарної історії. Я думаю часто про висловлювання Генрі Девіда Торо підійти до кінця свого життя і виявити, що ви не жили взагалі. І це було б жахливо. Це було б жахливо. І як християнка, я думаю про слова Ісуса, коли він сказав, я прийшов для того, щоб ви мали життя і мали з достатком». Тож, коли ви приходите до кінця свого життя, ви не повинні відчувати, що ви не жили зовсім і для мене, принаймні, інтенсивність переживань, знання, все моє життя і є чимось на зразок цього. Так що я дуже рада цій подорожі. Тут було все. усе, що потрібно, все, чого я хочу, так чи інакше. Краса, неперевержена краса. Була пригода, був напад бабаків. Це розширило мої власні межі. Це, це додає сміливості робити те, чого ви боїтеся. для мене це особлива поїздка. Знаєте, я трохи боялась її. Я думаю, що це добре здійснювати у нашому житті речі, які вимагають мужності. Що завгодно, все на що це може перетворитися, тоді наше життя стає більш рясним, енергійним і розмаїтим.